Усім доброго раночку, вітаю вас на нашому каналі "Моє рідне село". І так, сьогодні у нас новий день, нові, нові плани і просто проводимо наш, е, так сказати, сільський життєвий день. Зараз я знаходжуся в лікарні, приїжджав е, до хлопчиків, зайшов в травматологію, провідав там, кому цигарки, кому кофійок, там, кому домашніх смаколиків, попровідував хлопців, узнав, як у них справи. І зараз е, буду їхати до Лени. Е, Чому не показую, як я в лікарню привозю потреби хлопців? Ну, тому що я, я не збираю кошти на це все. Ми з Леною самі, е, що можемо, те купуємо. Що може Лена коптить і передаємо. Вот. Е, Тому я вважаю, зачем це все показувати. Я це роблю від душі для своїх побратимів, а не для того, щоб пропіаритися. Я вам просто це кажу і більше я про це казати не збираюся. Е, Про те, як я їздю і провідую своїх побратимів. Ну, а ми зараз їдемо до Лени. Ленуся наша стоїть е, в районі нашої двадцять восьмої школи і продає наші домашні смаколики. Поїхали до Лени. Ось така лікарня. Хто знає, хто наш тут з Кам'янського, той знає, що це за лікарня і де вона знаходиться. Я, як завжди, заїжджаю, е, як то кажеться, з чорного ходу, отсюда проще е, заходить, проще движення, тут ближе ліфти, ближе подимати те, що ти привіз хлопцям. Ось отак зараз покажу вам, що у нас тут і як на лікарні. Куча машин хворих, куча військових дуже багато. Вчора теж привезли багато побратимів і лікарі над ними працюють. Ось така центральний вход нашої лікарні. Ну, ясна річ, де вона знаходиться, де саме, який це район. Ну і точку геодезії, естественно, я ж не включаю і не, по, і не показую. Так, до нас прибули, вчора ми забрали наші е, мікрофони, петлічки, так що тепер звук буде набагато краще, тому що в коментарях ми читаємо, що ви пишете, що треба петлічки, тому що е, дуже погано зі звуком. Ми прислуховуємося до ваших коментарів, ми їх купили. І сьогодні буде відео вже з новим гарним звуком. Так, ну а ми їдемо далі. Де наша Лена?
А ось ми вже їдемо по нашому Романкову, по нашому селу. Доїжджаємо до того міста, де знаходиться наша Лінуся зі своїми смаколиками. Зараз побачимо. Ось ми доїхали, зараз світофорчик переключиться. Тут у нас і А Т Б, і перукарня, і магазини, і Лінуся тут теж стоїть зі своїми смаколиками. Зараз ми її побачимо. Де тут наша Леночка? Ой, Леночка. І добра кавуся тут, і все, що хочеш. А он і Лена наша стоїть. Вона нас не чекає, а ми щас раз і тут. Да? Пішли попідглядаємо.
То нарциси, он жіночка. Нарцис мені. М'ясо, колбаска, рибка.
Що, Лена, додому?
Да.
Додому?
Додому, мабуть. Погода, бачиш, не шепче зовсім.
Да, дощ іде,
Не шепче.
Дощ іде, погода не шепче.
тікать додому.
Давай, дощ іде, будемо тікати додому.
Да.
Дома будемо щось робити, да?
Осталося зовсім трошечки.
Зовсім трошечки.
Зовсім трошечки.
Ні, ну воно може б сработає, що
Що в тебе тут осталось?
Зовсім трошечки.
О, зовсім чуть-чуть.
Трошки щочки, трошки рибки.
Ой, а рибка яка у вас там копчена, да?
Скумбрія, да, скумбрія.
І скільки оце е, рибка?
Дивіться, маленькі, оце гривень на п'ятдесят-шістдесят буде рибиночка.
Ну, зараз возьмемо ще рибинку.
Короче, все, я тобі як тільки дзвоню, або я приїжджаю, то я сразу клієнти. <laughs>
Ну, це ж хорошо, значить, будемо, щоб ви дзвонили.
Ну да.
На п'ятдесят сім гривень. Ой, дайте мені, наверное, сейчас гляну. Дайте мені щось, бо нема ні сотень, ні... ні. Дайте сотню.
Лінуся тут продає у нас цибулю, буряк,
Сотня.
домашні смаколики.
Три. Сейчас. Я буду так сипати. В следующий раз я
Буде.
сорок три. Спасибо большое. Спасибо. Карман вообще така рибина, що і в карман поміститься.
Ти будеш здоровкатися чи ні?
Всім привіт. <laughs> Всім привіт, ми працюємо. Погода нельотна, е, трошечки так слабіше, ніж завжди.
Ну, але нічого, все чудово.
Це ж не сидячи, це ж не сидячи вдома.
Все чудово.
В основному всі свої прийшли, скупилися, да, ті, хто знає.
Зараз, да. Ну, в основному всі свої покупателі, да. Так, добре, ми вже продовжимо, як ми будемо вдома, да? Да.
Да, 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 будемо збиратися, ну дощ зовсім дощ.
Будемо збиратися, да. Давай, давай. Ну, ось ми вже і вдома. Значить, така новина у нас. Читаючи ваші коментарі, як я вже казав, ми купили мікрофончики. Тепер петлічка у нас є, їх дві штучки, і в мене, і в Лінусі буде. Тепер ви нас будете чути набагато краще. У нас іде дощ, дощ не перестає, і будемо займатися вдома своїми справами. А саме, наш дитячий садочок трошечки запоносив. Ну, зрозуміла річ, сміна корма, їх кормили так, ми кормимо трошки по-іншому. Ми ж не знаємо, як їх кормили на свинокомплексі. А ми кормимо по-своєму, тому сміна обстановки, сміна е, корму і трошки запоносили. Будемо їх лікувати. Лікувати їх ми будемо саме Біовіт вісімдесят. Біовіт вісімдесят, значить, ми беремо двадцять грамів, у нас же ж їх п'ять голов.
Голов, да.
Получається чотири грама на сутки на одну голову.
По віку.
Ми по віку, да, по віку.
Виходить чотири грами на одну голову.
Да, ну і ми беремо же ж наш е, препарат, тут двадцять грам, і ми його хорошенечко змішуємо з нашим комбікормом і даємо нашим поросюхам, нашому дитячому садочку. Про... Зробимо їм таку профілактику, щоб вони не поносили. Коли у них поноси закончаться, ми їх іще потім проглистуємо. Проглистуємо. Це у нас процедура обов'язкова. Ми і тих прошлих своїх поросят теж глистували. Глистуємо ми, глистогонимо кожні три місяці, не в зависимості від віку. Великі, малі. Ми глистуємо кожні три місяці. Проглистували і спокійно. Ну, а після того, як ми їх проглистуємо, ми ще їм вколимо вітамінки. Да?
Да.
Вколимо вітамінки, хай вони ще й вітамінками Запитаються. Так, добре, вроді змішав. Зараз ми підемо в наш дитячий садочок. Витрусимо з кориця те, що в них є, заберемо, да? А оце дамо. І нехай їдять, лікуються. Пішли, подивимося, що там наш садочок дитячий робить. Так. Так. Зараз Лінуся, да, постой, я піду візьму відеречко для того, щоб зараз ми висипемо те, що в них є, заберемо у відро.
Не погода.
Ну, а їм дамо те, що наколотили. Ей, малявки, привіт! А ну підвигайтеся. Ох, і дитячий садочок. Диви, як вони їдять. Отак. Цю дозу забираємо.
Щоб ми знали, препарат дається один раз на добу, для того, щоб ми знали, що вони з'їли його.
Да. Ось вам нате. Да, ось вам отак. Гризіть і жуйте. Так, водичка у них є. Що ми робимо по поводу водички? У нас стоїть корице, поки ми не можемо ніде у нас в городі, в нашому місті, ніде не можемо купити поїлку. Ні маленьку дитячу, ні дорослу. Просто не продають. По магазинам, по ринку ходив. Ні, нема поїлок, ніде не возьмеш. Тому виход такий, взяли корице, сюди ми наливаємо тепленьку водичку, вона тут стоїть. І коли нам треба, ми відкриваємо так от краник ззаді.
Ззаді я не ага.
І отак от набираємо, добираємо їм водичку.
<laughs> П'яточка помию.
Да. Ну і так от вони у нас тут п'ють і купаються. Так. Ну і зараз підемо подивимося, що там наша ефочка робить. Наша, як ти казала, її звати, забув. Гутієра. Я все забуваю, як її звати, а звати її Гутієра. Так, добре. А ну дивися. Що там робить наша?
Да, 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 да.
Отако.
Та дітки там, ти знаєш, що там дітки.
Вона постійно розмовляє, постійно хрюкає, да?
Да.
Вона чувствує малечу. І що цікаво, ви знаєте, якось умудрилося одне маленьке Пішли одне маленьке через ту сіточку перелізти туди до неї. І що ви думаєте? Ні, вона не тронула. Я утром заходжу в сарайчик, лежить наша гутієрочка, <laughs> з дитячого садика збіжавши маля, притулилися до мамки і вдвох хрюкають. І вона оце себе так веде, хрю-хрю-хрю, хрю-хрю-хрю. Ми так подозріваємо, що із-за того, що вона бачить їх, чує і веде себе, в неї такий як материнський інстинкт. Ну, це, в принципі, я думаю, дуже чудово, так як вона у нас будуща мама, вона, ну, вже себе показує, що вона буде не агресивна і дуже гарною свин, ну, свиноматочкою.
Не агресивно.
Так, заходимо в хату, того що, верні, в кухню, тому що у нас іде дощ. Ну, ось отак ми лікуємо, а потім будемо глистогонити. Чим сьогодні будемо займатися, Лена? Будемо готувати домашню ковбаску, бо Лена сьогодні всю її майже розпродала.
Там вже все, да, все пішло.
Також е- приїхав же ж до Лени туди ж на двадцять восьму на базар. Лена каже, дзвонив один із наших підписників е- з Южноукраїнська, да? З Нікола...
Вознесен.
з Вознесенська, з Ніколаївської області. Ну і замовив нам наших копчених вушок.
Вушок.
І що ще? І щоковину.
Щоковина. Щоковина тут.
Тому зараз будемо маринувати, коптити і відправляти нашому замовнику.
Маринувати, варити.
Вам привіт, раз ви нас дивитеся. Велике вам дякуємо. Замовлення ваше зараз ми замаринуємо, заготуємо. І як буде готово, це завтра ми закоптимо його, да?
Да.
І завтра, завтра закоптим, і в неділю зранку вже буде вам відправлено.
В неділю зранку я відправляю.
Смакуйте. Я думаю, вам сподобається, тому що подобаються наші смаколики всім. Це не то, що я там наворачую, щось розказую, але у нас неоднократно вже були такі случаї, де ми виїжджаємо на торговлю точку, на районний риночок, отак. Підходить людина, яка торгує теж чимсь напроти, купляє паличку у нас там ковбаски, уходить, через менше як п'ять хвилин вертається, каже, іще три палки. А що ж таке? Та покуштував дуже добре. Ну, і таке буває. Сьогодні теж Лінусю вивіз, і Лінуся каже, сразу, да, поналітали, і всі свої.
Свої, да, всі свої в основному, така непогода.
І, <clears throat> да, Ну і у нас же ж в Фейсбуці є е, там сторінка, і в Вайбері є сторінка, то навіть багато хто вже узнає. Да? От ми приїжджаємо, вони: "О, а що це у вас до копченості? Ой, а це ви не домашні смаколики?" Да, це ми домашні смаколики. Ну і людям подобається. Так, ну ось таке коротеньке відео ми показали, провірили нашу гарнитуру. Думаю, все буде чудово. Показувати вам, як ми готуємо, маринуємо, ну, скільки ми вже це все показували, е, це все, ну, скільки можна, одне те саме. Думав, сьогодні буду будувати, далі ж робити фундамент, але не судьба. Також ж ось я купив подшипнички на тачечку, на Ленин Мерседес. Е, Ле, да, Ленин Мерседес не спів іще поїздить, щось там трошки повозить, але вже на колісі подшипнички вийшли зі строю і треба їх міняти.
Бо вже ось їздила.
Пішов сьогодні в магазин, а мені кажуть: "Так купіть колесо, воно триста гривень стоїть". Я говорю: "Та що ж я буду колеса тут складати вдома, мені легше подшипники поміняти". Подшипник коштує п'ятдесят гривень, він взяв два штучки, один поміняю, той, що розсипався, а один буде в запас, то що ще возить, возить і возить дуже багато. Так що Ленин Мерседес буде дуже ще сильно працювати. <clears throat> Ну ось і все. От такі в нас заботи, от такі задачі на сьогодні. Вам дякуємо. Пишіть, як вам наша тепер озвучка. Е, Пишіть в коментарях, як нас чуть, все ли, все ли добре, все ли чудово. Ставте, як завжди, лайкоси, підписуйтесь на наш і далі каналчик. Ну, а вам усім гарного дня, тихих но- ночей скучних. Ну і все буде Україна. Всім пока-пока.